Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зменшити кількість депутатів до 300 чоловік. Я вважаю, що це ще багато, але тим не менше, таке питання задали спікеру Верховної Ради Руслану Стефанчуку, видання «Главком», і він дав відповідь. Виявляється, це можливо і навіть зовсім реально. Розказав деталі. Ну, знаєте, здавалося б, що таке 150 чоловік, да? Що їх там 300, що 450, ну, типу 150 чоловік небагато. Хай там сидять. Але ні, виявляється, що в кожного народного депутата може бути по законодавству України до 31 помічника. І вони є в них, знаєте чому? Тому що в кожного депутата є брат, кум, сват, який каже, ну ти ж депутат, та візьми там мого внука, сина помічником, хто там буде знати, робить він щось, ні, а зарплата то в бюджет, яка нараховується. І таким чином, якщо 150 депутатів по 31 чоловіку, це 4650, хотілося зараз сказати, дармоїдів, але ну, хто його зна, можливо, там щось і робиться. Таким чином, це величезна економія бюджетних коштів. 150 депутатів, 4650 їхніх помічників. Плюс різні командіровочні, на сйом квартири, на сйом машини. Це ж їм все держава відшкодовує. Це мега великі кошти, які можна зекономити в бюджеті. Так от, Стефанчук розповів, що зменшити депутатів можна, навіть розказав процедуру, зараз я вам і розкажу, але не зараз. Десь ми вже таку пісню чули, да? Це вже тягнеться, напевно, зо двоє виборів. Всі кажуть про зменшення кількості депутатів, але не зараз. Чому ж не зараз? І що завадило в минулий раз? Виявляється, в минулий раз завадив коронавірус. Тобто це тягнеться ще з 2020 року. Немало так за 5 років не прийнято якогось такого рішення. Да? Щось похоже на пенсійну реформу, яка також затягнеться 3 роки і ніяк не може дійти навіть до Верховної Ради. Так от, а наразі неможливо це зробити через те, що для цього потрібно робити зміни в Конституцію. А під час дії військового стану зміни в Конституцію робити заборонено. Все. От вам і весь парадокс. Казалось би, таке нескладне рішення, яке зекономить мільйони в українському бюджеті, напевно, навіть мільярди за рік, да, в українському бюджеті, які можна буде направити на захист, направити на оборону, направити нашим військовим, а прийняти його не можна.
Який механізм скорочення? Спочатку Верховна Рада подає законопроект. Даний законопроект уже поданий. І поданий два рази. Перший раз він поданий ще при Петру Порошенку. Там було сказано, що зменшити кількість депутатів, але він це ще такою посмішкою сказав, воно навіть мемом ходило по інтернету, але з наступної каденції, тобто після виборів. Після виборів, звісно, ніхто то не зробив, але внесли знову законопроект вже від «Слуги народу» про те, щоб зменшити кількість депутатів. Тобто законопроект вже є. Наступним етапом зменшення це є рішення Конституційного суду. І, як сказав Стефанчук, що в Конституційному суді буде дуже багато протиріч. Здавалося б, чого, да? Чого там 450? Тому що на 100 тисяч населення типу рахували один депутат. Плюс-мінус. Да? Коли було 52 мільйони, то було виправдано. Ну, коли навіть 45. Зараз населення України, можливо, в рази менше. Ніхто не знає, да? Ну, можливо, хтось знає, всі знають, але про це мало говорять. Але по демографії, то нас, якщо 30 мільйонів залишилося, да, з тими, хто виїхав, і всі інші, то то буде добре. Таким чином, кількість, навіть якщо брати по одному на 100 тисяч населення, то їх вже там забагато. То які питання можуть бути в Конституційного суду, да? Якщо навіть по цифрах їх має бути менше. Но тим не менше, питання будуть, і їх повинен обговорювати і вирішувати парламент. Парламент, типу, за словами Стефанчука, і він вже говорив з представниками партії «Слуги народу», не проти. Таким чином буде ухвалено ряд законодавчих рішень, відповідно до яких переробиться механізм голосування, тому що для прийняття якогось рішення потрібна певна кількість голосів. Да? І якщо депутатів зменшиться, потрібно зменшити цю кількість голосів, які потрібні для прийняття рішення. Ну, порахувати просто по математиці, да? То було 450, поділили на 2, відняли якийсь відсоток, тепер 300 поділіть на 2, відніміть той самий відсоток. Я не думаю, що там треба дуже, дуже розумну якусь людину, да, щоб то змогла розрахувати. А якщо треба, то я думаю, що в Україні таких хватає. І от Конституційний суд, парламент, тоді знову на голосування до Верховної Ради законопроект, який вже одобрений попередніми інстанціями, і відповідно до нього вже зменшення кількості депутатів. Чи встигнуть це зробити до наступних виборів? Тому що якщо не встигнуть до наступних виборів, то знову їх набереться 450 і потім вже їх звідти не розженеш. Хіба що вилами, да, як казав колись Ляшко, або мітлою. Но до наступних виборів то реально зробити лише якщо закінчиться військовий час, закінчиться війна. І ще лишиться час Коли ну, будуть прийматися рішення, тобто не зразу кінчилась війна і вибори, тоді не встигнуть. Якщо лишиться час і ще дадуть типу їм якийсь час, то вони встигли б теоретично. Теоретично. Як вони на практиці то будуть робити, ніхто поки що не знає, бо ну, це ж кожен хоче пройти туди ще раз. А якщо зменшити кількість місць, то відповідно вже і на 1/3 відсоток пройти туди відпадає. Але якщо брати з точки зору, що депутати – це слуги українців і діяти вони мають в інтересах України, то ну, мали б, я думаю, що прийти консолідовано до такого рішення для того, щоб покращити ситуацію в Україні. Тому що, ну, що їх там 300, що 450, мені здається, на прийняття рішень оця різниця особливо не впливає. Да? Ну, що обсудити в кучі 450, що обсудити в кучі людей 300, плюс-мінус залишається такий самий результат. Да? Якщо скоротити до 50, да, там вже можливі якісь протиріччя. А от навіть до 200 і 150 можна скорочувати спокійно, такого не задумуючись. І на голосування я б радив їм ставити не 300, а навіть зразу 250 чоловік чи 200 взагалі. Ну, з урахуванням того, що їх там зараз замість 450 399 всього, бо дуже багато поскладали мандати, дуже багатьох вигнали, багато хто виявився таким, знаєте, засланим козачком, то зараз їх менше. Але, тим не менше, все рівно багато. Тому слідкуйте інформацію, якщо тільки воно з'явиться, я відразу вам розповім. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.